Може, хтось знає, він вже розуміє, що десь потрібно тут трошки замислитись над цим. Це щось неможливе або суперечливе, що суперечить один одному, але все ж таки воно має пояснення. Наприклад, якщо ми візьмемо за приклад менше чи більше, то менше чи більше? Більше. <laughs> Дякую. А якщо менше, краще? Нехай буде менше, да? На перший погляд нема сенсу, як менше може бути більшим. Але в контексті дизайну або життя воно все ж таки може знаходити якийсь компроміс і знаходити певне розуміння для нас. Просто іноді певні ціна і просто деякі моменти можуть нам пояснювати ось в контексті життя нашого. І деколи ми суперечимо одні самі собі або думаємо, наскільки воно може бути так, як воно є. Дуже часто в тупік ставить момент, коли нечестиві мають успіх. Тобто люди, які живуть нечестивим життям, які роблять зло, які роблять ненависть, які абсолютно в цьому світі є ізгоєм або є людьми, які приносять якісь певні непогані речі, але ці люди мають успіх у своїх справах. І це є парадокс. Чому ці люди, які роблять зло, і вони ще мають успіх у своєму житті? Ми, християни, можемо задавати ці питання Богові і казати наступне, що Боже, я ж християнин, і як може бути так, що живучи тут на землі, виконуючи закон Божий, і в мене немає такого блага і добра, як в того нечестивого, який робить зло, і він має успіх. Сьогодні я хочу запропонувати книгу Псалмів, 36-й псалом з 1 по 4 вірш. Ми не будемо весь псалом читати, але ми візьмемо лише 4 вірша. І спробуємо з вами споглянути ось на ці вірші і взяти певні критерії або певні уроки, певні повеління для свого життя. Давайте ми зануримось в даний уривок для того, щоб зрозуміти і подивитися, що автор хоче сказати сьогодні для наших сердець. Отож, книга Псалмів, 36, з 1 по 4. Це псалом Давида. «Не будь поглинений думками про лиходіїв, Не заздри тим, хто беззаконня чинить, бо вони, як трава, скоро будуть скошені і, мов зелена стебелина, пов'януть. Уповай на Господа і роби добро. Живи на землі та зберігай вірність. Утішайся Господом, і Він здійснить бажання серця твого. Ось такий уривок. Господь категорично забороняє християнам мати будь-який ропот або нарікання, або якесь незадоволення. Це те, що ми дуже часто провалюємо іспит. Чи прожили ми життя до сьогоднішнього часу, не маючи ніякого нарікання? Я думаю, що це дуже складно, живучи в цьому світі. Тому що коли ми виходимо з дому, навіть вдома, ми бачимо щось те, що нам не подобається. Те, що нам не до вподоби, і ми одразу розпочинаємо нарікати на це. Але Господь в своєму слові застерігає про те, що Божа людина, вона має тікати від цього. Вона має уникати цього, вона має дивитися за своїм життям і мати контроль над ним, контролювати це. Хоча це не просто, хоча це нелегко. Але між іншим він все ж таки настановляє свій народ на те, щоб не дивитися на дорогу нечестивих. Тобто Господь, Він настановляє свій народ, тобто нас, християн, щоб ми не дивились на нечестивих, але все ж таки могли споглядати Його і брати істини для того, щоб приміняти в своєму житті. Тому що нечестиві, вони вже мають свою нагороду. Тому що нечестивий народ, який робить зло перед Божими очима, вони вже отримають свою біль і свої страждання. Вони, можливо, навіть ще цього не здогадуються, можливо, вони навіть цього не знають, але Біблія диктує нам наступне, що ці люди, вони будуть мати дуже сильні муки. Отож, три повеління, які застерігають християн триматися у формі віруючої людини. Отож, три повеління, які застерігають християн триматися у формі віруючої людини. І перше, на що хочеться звернути увагу, це повеління «не завідуй нечестивим». Перше, дивіться, ми читаємо перший, другий вірш. «Не будь поглинений думками про лиходіїв, не заздри тим, хто беззаконня чинить, бо вони, як трава, скоро будуть скошені, і мов зелена стебелина пов'януть».
Велика категорія людей, вони рахують, що коли Бог посилає якийсь неуспіх або якісь страждання до віруючої людини, це означає, що Він хоче вже її покарати. Але насправді це не так. Коли людина відчуває якусь складність в житті, переживає труднощі і йде непростою дорогою, це не означає, що Бог хоче покарати її. Це навпаки, Бог хоче зробити її сильнішою, але Він дозволяє певні ускладнення в житті людини для того, щоб вона могла тримати себе у формі життя. Але дивлячись на нечестивих, то складається враження, що Бог посилає і благословляє все необхідне і успіх у життя людини. Тобто є таке співставлення. Є нечестиві люди, які живуть гріховним життям, і начебто в них все виходить. І є люди, які поклоняються Богу, які називаються християнами, які ходять в церкву, які співають пісні, які слухають Слово Боже, які навіть читають Біблію. Але мають певні труднощі, переживання, ускладнення життя і, можливо, навіть дуже складний період життя. Є багато людей, які можуть жити в такому часі складному і з нього не виходити, як не одна біда сталася, то інша. Але це не означає, що Бог не бачить цього, або Він кинув людину на повал, і вона як хоче, так і може жити. Але в даному уривку Давид, він хоче захистити саме віруючих людей, в тому, щоб вони не споглядали на людей, які живуть життям нечестивим. Це не має бути еталоном, це не має бути людина, з якої потрібно брати приклад, або завідувати її, або говорити про те, що ця людина має успіх, тому що вона ось живе таким життям. Це така гріховна натура, яка поселяється у нас, людей, і тому ми бачимо, начебто, що Бог благословляє їх. Але насправді це не так. Давид має застереження не завідувати нечестивим. Якщо ми згадаємо, якщо ви читали колись у книгі Псалмів, якщо я не помиляюсь, 72-й псалом, псалом Асафа, коли він дивився на нечестивих і бачив успіх, до одного моменту він сказав наступне: «Ледь не підсковзнулися ноги мої», коли Бог відкрив йому чистилище і показав, що очікує на цих людей. Це дуже гарний псалом, який описує про те, що людина, яка слідує за Богом, яка слідує за Його законом, вона не має ні в якому разі нечестивим завідувати. Лише коли людина розпочинає на цьому зациклюватись, тоді і виходить, що вона гнівається, вона тривожиться, не знаходить спокою.
Тому що вона бачить, що ці люди, вони мають успіх. Такий уривок можна лише бачити через призму Божої благодаті, через яку ти дивишся і бачиш Божий задум стосовно життя твого. Тобто, якщо стаються якісь переживання і хвилювання у житті, то віруюча людина має бути підкована і дивитися через призму Божої благодаті. І задаватися питанням, не задаватися питанням, що таке в моєму житті не так, що Бог таке зробив, але навпаки, проходити ці труднощі разом з Богом. І лише тоді здатний знайти спокій і реагувати по-іншому. Коли ти дивишся на Бога, тоді ти можеш реагувати по-іншому. Давайте ми згадаємо апостола Павла. Його життя, воно дуже було непростим. І час, коли він перебував у в'язниці, він міг легко сказати, що міг легко нарікати на Бога і казати, що послухай, Боже, чому ти мене поселив у цю в'язницю? Я можу зробити дуже багато справ. Дивися, є багато містечок, куди я можу прийти і там проповідувати Євангелію. Цей час, поки я знаходжуся у в'язниці. Але чомусь Бог допускає у життя такого потужного проповідника апостола Павла для того, щоб він був у в'язниці. Але саме звідти, з в'язниці, він пише дуже багато листів, направляючи до різних церков, направляючи до різних християн, для того, щоб вони могли читати і наповнюватись цим. І ось ці листи, вони доходять до нашого часу, з якого ми можемо також черпати ці істини для свого життя. І тому Бог бачить набагато дальше, і Бог знає те, що Він робить. Замість цього апостол Павло навпаки, він черпає сили для того, щоб проходити ці труднощі, для того, щоб укріпитися ще краще в Богові, для того, щоб не споглядати на когось, що ось той нечестивий, який хулить, можливо, Бога, він знаходиться на волі, він знаходиться не у в'язниці. Але він навпаки, він, знаходячись у в'язниці, він молиться до Бога, він співає пісні, він прославляє Його, і він пише листи для того, щоб підтримувати інших християн, які знаходяться у різних містечках, для того, щоб вони могли побачити любов Божу. Далі автор порівнює, що такі люди, як трава, яка зелена, яка начебто гарна, але приходить час, коли приходить гостра коса, яка може скосити.
І скосити цю траву, і вона свого часу стає в'ялою, стає сухою. Щось подібне і життя нечестивих. Їх очікує те, що ось прийде час, коли їх скосить. Скосить Божий суд, скосить Божий прихід і поставить їх на те, щоб вони могли дати відповідь за кожне своє слово, життя і вчинок. І тому ось автор порівнює, що ось такі люди – це як трава, начебто сьогодні вони гарні. Зранку, можливо, вона гарно скроплена росою, вона виглядає такою дуже насиченою і зеленою. Але коли приходить ось ця коса, яка може скосити, і вона може через певний час стати сухою. Ми маємо набагато більше, і ми маємо того заступника Ісуса, який любить і є батьком для своїх дітей. Тобто людина, яка споглядає на Ісуса Христа, яка споглядає на Бога, вона абсолютно розуміє наступне, що не можна або не потрібно дивитися на людей, які мають успіх і ведуть життя, яке є неприємно перед Богом. І вона розуміє наступне, що ось саме з такої людини не потрібно брати приклад. Тому важливо не завідувати нечестивим, тому що їхнє життя йде до загибелі. Не рватися до того життя, яке вони проводять, але порівнювати себе з людьми, які віддали своє життя Ісусу Христу, які слідують за Ним. Отож, не завідуй нечестивим і їхнім успіхам, вони вже мають приречення до вічних страждань. Вони вже мають приречення до вічних страждань. Друге повеління – це надійся на Господа. І ось в цьому уривку він продовжує третій вірш. «Уповай на Господа і роби добро. Живи на землі та зберігай вірність». Надійся на Господа. Цей світ, він пропонує свою надію. Він пропонує свою гарантію, він пропонує надати свої гарантії безпеки. Але ми розуміємо наступне, що цей світ, він не може дати на 100% гарантії безпеки. Постійно є в чомусь похибка, тому що все, що в цьому світі, воно ненадійне. І якщо ми в цьому не пересвідчились, можливо, є в цьому залі такі люди, які ще не пересвідчились, що в цьому світі не все надійне, то я думаю, що це скоро ви відчуєте. Але той, хто відчув, що є похибка, він розуміє наступне, що навіть покладатися на своє здоров'я неможливо.
Начебто все добре, але ти вранці можеш прокинутись, болить голова, піднявся або опустився тиск. Ти безсилий, ти не можеш нічого робити, не йти на роботу, не думати, ні працювати, ні щось інше робити, тому що в тебе здоров'я слабке. І ти розумієш, що навіть на своє здоров'я ти не можеш покладати якусь надію, тому що і воно може тебе підвести. Надієшся на автомобіль, який тебе має вчасно довести до того пункту, до якого ти призначився. І він може тебе підвести. Поламатися в дорозі, може щось не допрацювати, і ти можеш не добратися до тієї станції, до якої тобі потрібно було. Схотів щось терміново сфотографувати, і ти розумієш, витягнувши свій телефон, ти розумієш, що в тебе батарея сівша. І ти не можеш зробити це фото, але воно тобі так потрібно для того, щоб в майбутньому мати якусь згадку. Навіть ось в таких маленьких дрібницях ти розумієш, що приходить певне розчарування, в якому ти можеш знаходити розпач життя і все. Але і розуміння в тому, що ти не можеш надіятись на ці технології або життя, яке знаходиться тут. Друге повеління – це надійся на Господа. Основною твого життя має бути Господь. Саме надія на Господа, вона посилає справжній мир і спокій в серці людини. Дивіться, він говорить про те, що живи на землі та зберігай вірність. І саме як можна зберігати вірність Господу? Саме надія на Господа, вона посилає справжній мир і спокій в серці. Це тоді, коли ти маєш абсолютний мир, і ти розумієш те, що трапляється, якісь негаразди, якісь труднощі, ти покладаєш свою надію на Господа, тому що в тебе в серці знаходиться мир, тому що в тебе в серці знаходиться спокій, тому що в тебе в серці знаходиться той, який контролює ситуацію, яка є навколо. Коли ти обертаєш правильне споглядання з того, і в тебе випливає мир чи страх, надія чи провал. Коли ти, на кого ти обертаєш свій погляд, на того, на кого ти споглядаєш, на того, в кого ти очікуєш підтримку, на того і з того в тебе буде випливати мир чи страх, надія чи провал. Ізраїльський народ, який Який не так багато, вірніше, коли він вийшов з рабства, коли Мойсей допоміг їм цьому через Божу допомогу, вони також бачили наступне, що коли в них було все добре, вони славили Бога. Коли в них був успіх, вони дякували Богові. Коли в них все було добре, вони були в захваті від Бога. Але як тільки вони зустрічалися з якимись труднощами, переживаннями, з якимось тим, що вони розуміли, що далі їм немає як йти, або не вистачало води, або перед ними було море, або вони розуміли, що вони можуть зараз загинути, або їм набридла ця мана. І ось коли вони стикалися і зосереджувалися ось на ці дрібниці, вони споглядали на щось інше. І вони розуміли наступне, що вже не Бог головний центром являється їхнього життя, але вже вони починали нарікати на нього і хотіли вернутися назад у рабство, тому що їм там було добре і зручно. Але вони забули, як вони важко там працювали, як вони там важко жили. І ось саме ізраїльський народ дуже часто він перебігав як не в одну крайність, то в іншу крайність. Як славили Бога, через певний час могли нарікати на того самого Бога, якого славили. Живи на землі і зберігай вірність. Жити на землі і зберігати вірність – це велика відповідальність людини. Відповідальність кожного із нас. Зберігати вірність. Що це таке? Вірність навіть в будь-яких дрібницях. І це є дуже велика кропітка така робота, яку ми маємо відшліфувати в себе. Наприклад, якщо взяти маленьку дитину, закрити у кімнаті з багатьма солодощами і сказати, що ці солодощі не можна тобі брати. І коли батьки виходять з цієї кімнати, в більшості випадків ці діти одразу кидаються на ці солодощі, тому що все яскраве, все солодке, їм хочеться цього. Щось подібне і у житті у нашому. Ми з вами малі діти у великій кімнаті, якою називається земля, який називається світ. І ми з вами живемо. Але Бог, Він забороняє нам дещо робити. Він ставить свої заборони для того, щоб це покращує для нас життя. Але ми люди, і ми знаємо, що ось те солодке, те приємне, воно нам хочеться. І ми деколи порушуємо ці правила, тому що воно настільки є яскраве, воно настільки є привабливе, що ми хочемо це скуштувати. Ми хочемо це спробувати, ми хочемо це отримати для того, щоб жити комфортно.
Тому жити на землі і зберігати вірність – це є велика відповідальність для нас, віруючих людей. Бог дає нам повеління, Бог дає нам закони для того, щоб ми їх виконували. Для того, щоб ми їх виконували, а не порушували. Порушувати ми завжди встигнемо. А от виконувати їх – це не так і просто. Але Бог дає і сили в цьому. Тому друге повеління – це надійся на Господа тоді, коли важко, тоді, коли непросто, тоді, коли хочеться щось інше, але в цьому випадку потрібно надіятися на Господа. Третє повеління, яке є в даному уривку, це утішатися Господом. Потішатися Господом. Дивіться, ми в 4 вірші читаємо: «Утішайся Господом, і Він здійснить бажання серця твого». Утішайся Господом. Спочатку Бог повелів нам не завідувати іншим, нечестивцям. Далі Бог повелів нас активно покладати надію на Нього. А тепер Він запевняє нас утішатися Господом, знаходити потіху саме в Господі, зробити Господом радістю свого серця. Тобто дати Йому можливість діяти у нашому серці, щоб Він був центром всього і щоб Він міг контролювати всі сфери нашого життя. Нечестиві знаходяться задоволені у світських і тілесних бажаннях, тому що вони саме там знаходять насолоду, їм там комфортно. Коли, знаєте, як цукерка п'ятихвилинка, коли ти взяв, 5 хвилин тобі комфортно, тобі солодко, але далі воно втрачає свій смак, воно втрачає свій стиль. Щось подібне і ось тут. Коли людина, яка живе нечестивим життям, вона абсолютно хоче все взяти з цього життя і отримати від нього насолоду. Але ця насолода, вона триває певний відрізок часу. Але краще надіятись на Господа і знаходити потіху в корисній їжі, яка являється істиною, яка приносить корисні речовини для людини. Людина, яка знаходить потіху у Господі, яка розділяє її з Його благом, являється задоволеною. Якщо ти пересвідчився у Господній радості, коли ти потішаєшся Господом, тоді ти розумієш наступне, що саме ось це те, що тобі потрібно тут на землі. Коли тобі ті труднощі, з якими ти стикаєшся, вони абсолютно нічого не вартують. Тому що ти розумієш, що є Бог, який являється потіхою.
Людина, яка знаходить потіху у Господі, яка розділяє її з Його благом, яка розділяє і являється задоволеною тим, що вона має, і знаходить радість у своїх бажаннях, тому що вони угодні Богові. Наші бажання, якщо вони співпадають з Божими, вони є угодними Богові. І тоді ми будемо себе відчувати радісно. Тоді ми будемо себе комфортно відчувати, тому що ми знаємо волю Божу стосовно нас, і тоді ми знаємо, що ми можемо хотіти від цього життя або в цьому житті. Це коли бажання, а не приємних примхи, а вони в одному рівні з Божою благодаттю до нас. Тобто є бажання людські, які ми відчуваємо сьогодні. І якщо вони не співпадають з Божими, вони можуть бути примхами, які ми хочемо постійно отримати, але це тимчасова радість. Тому ми сьогодні з вами розглянули ось таких три повеління, які Давид в цьому псалмі залишає. Я хочу, щоб ці повеління, вони були для нас певним підбадьоренням. Перше повеління – це не завідувати нечестивим. Це не знаходити в них підтримку, це не слідувати і не бачити, і не дивитися, не брати приклад з них. Але навпаки, розуміти, що їхній кінець буде дуже жахливий, і нам не потрібно брати приклад із них. Друге повеління – це надіятись на Господа. Надіятись на Господа і розуміти наступне, що абсолютно повна гарантія, 100%, вона являється лише від Бога. І третє повеління – це утішатися Господом. В цьому житті ми лише потіху можемо справжню отримати це від нашого Бога, який може дати в нашому серці мир і спокій, який може провести через різні труднощі і випробування. Йому за все слава нашому Богові. Амінь. Ми зараз будемо переходити до другої частини нашого зібрання, це молитовне зібрання. Це коли ми будемо молитися до нашого Господа, ми будемо приносити наші прохання. І хочу